Скажу, що в цілому я вважаю, що цей план буде провалений. Якщо буде можливість, я це обговорю. І ми обговорюємо зараз якихось котів в мішках, тому що по більшості пунктів. Тут відсутні те, що називається білі та зелені книги. Праптом хтось не чув. Білі книги це аналіз ситуації, практики, перелік проблем в певній сфері, а зелені книги це перелік варіантів сценаріїв, розв'язання цих проблем. Зараз, відповідно, пишучи якийсь пункт в цій таблиці, всі, всюди мало бути написано, де почитати про те, що справді такі проблеми є. І де почитати, що от, те, що пропонується, воно належить до числа реальних сценаріїв розв'язання. Тобто, я не кажу, що це мають бути цілі книги, але обґрунтування, звідки це виникає, має бути. Інакше це можливість маніпулювати пунктами, а відповідно, і сотнями мільйонів гривень. І міжнародної допомоги з невідомими результатами. Тепер конкретно по цьому підвищення рівня суспільної свідомості. Суспільна свідомість в Україні найкраще підвищується, якби в Україні виконувалось Продоохоронне законодавство, а ті, хто його порушують, карауся, і щоб про це суспільство знало. Но суспільство знає, що порушення продоохоронне законодавства є безкарними. І, значить, і просто перелік цих способів безкарний. Про це в цьому пункті нічого не згадано. Я вколиш, в минулому був програмістом. І я читаю національна інформаційна система, вона начебто має відношення до підвищення рівня суспільної свідомості. Вона має самовіддавлене відношення до рівня свідомості. Значить, вона могла відноситися до пункту про інтеграцію екологічної вдосконалені системи управління. Справді потрібно навести лаз моніторингом і до його основи покращити систему рішень. Але тувити ці суди це абсолютно Значить, Далі, стосовно э, освіти для э, сталого розвитку, 20 років вже існує незалежна Україна, трошки менше це Міністерство. Значить, Де аналіз того, чим міністерство займалося стосовно екологічної освіти? Де про це можна почитати? Де аналіз хорошої практики, де аналіз поганої практики? Що взагалі значить, з минулого? Потрачені грошей на екологічну просвіту було добре потрачено, а що було потрачено даремно. Цього нема. Раз, разом з тим нам кажуть, це не важливо, чим ми займалися. Давайте ми займемося зараз з таким красивим наступом, Давайте потратимо на це багато грошей. Добре. Конкретні пропозиції пропозиції. кожному пункту дати білу і зелену книгу. От тоді ці, питання обґрунтовані будуть, щоб вони виносять на обговорення. А так, ми по назвах, по назвах, значить, начебто це хороше чи це погане, а не по суті і не по проблемах справи. письмово і далі воно буде розглядатися. Подано письмово в міністерство. Прошу вас, шановні колеги, конкретні пропозиції. Хто хотів би наступити? Покажіть. Давайте. Розпробуємо колишньої першої концепції екологічної освіти в Україні. Хотів підкреслити, що власне питання в освіті, які зараз підняли особливо пане Андрій, вони підцеркалюють головний недолік цього плану. Я пані я так розумію, що це не до можливо і не до був виключений фактично і механізм сталого розвитку, і механізм регіонального розвитку. Тобто цей план може бути ідеальний в країні, в якій існує регіональна політика, сталий розвиток регіонів. І це система охорони. Тоді все стає на своїй місцевістю. Мене навіть вразило, коли пані Вікторія робила доповідь, це знову. <реш> Ніде, ні в плані ні в не згадується. Вона, вона не згадується в тому плані, згадувати можна що варто. У неї є основний інструмент, кращі доступні технології. І, до речі, в інші про які ОВНС, це стоїть вже в основі ці документи, які Євросоюз розробляє, а я там два роки тому їм довів, що це погрунтується частково на тих розробках чи в Радянському Союзі, Україна Німеччина. Український філій пропозиція Тобто, В чому тут пропозиція? Що все-таки я просив в плані. Ми з паном Білоконівцем це обговорювали. Він каже, що поставлено так завдання що це має йти як адаптація до європейського законодавства, а не план природного охорони. Політично я, я розумію цю ситуацію, але я вважаю, якщо в плані не буде згадано, принаймні, яким чином Україна не буде бути з щоб вона... Свідомо вводить інтегровано попередження контроль законів, хоча по дні з галузі по друге, що ми все-таки нашого ВНС почнемо наближувати до того, що робить Європа, і третє до екологічної освіти, що саме ці пропозиції я можу вам показати свій прибір дев'яносто третього року, який інститут Лужкова запропонував. Де саме це було покладено в основу екологічної освіти вузах. Коли на основі базових спеціальностей вузів робилися екологічні спеціалізації, <непереджені> це, на жаль, інверона Субська, про яку яку ми я би просив знайти можливість просто формулювання тієї, які є прошлому гарантії, як обов'язкові. А я ще представляю західний регіон, де наклалися вперше. перше Балтійська і Дунайська стратегії на співпрацю за програмами сусідства. І ми не готові розмовляти на європейській мові, навіть фахівці. Це треба дійсно на всіх рівнях. До речі, з Сергій, ми провели один раз курси для... Стосовно запровадження обліку відходів, де це намагалися зробити, але як кажуть, один в полі ніволікан, шановні колеги, ще раз прохання не просто виступати, а дати конкретні пропозиції, тому що в такому разі ми підемо заново писати національний план дій. Шановні, можна порівнювати два тексти. От я один, і дайте другий текст. Ми їх озвучимо, і скажемо, як загал це сприймає. А говорити, що добре було би так, то і так то, да, та, було би добре, але насправді ми маємо бути реалістами і бачити, що воно є в цьому плані. Тому, будь ласка, письмова, пропозиція рішення. А статися один пункт в плані. А на ньому має бути розроблений окремий план, про що я тоді говорив. Оце треба вписувати окремо в кожний розвиток плану. Оце є сьогоднішній європейський рівень, на якому робиться ВНС, визначається стратегія, розвивається територія. Шановні, давайте все-таки йти за тим планом, який ми намітуємо. За, за регламентом ми отсловлюємо свою пропозицію. От пан Андрій сказав, він уже її письмо в письмово вигляді сюди подав. Тільки таке буде розглядатися. Прошу наступні. У нас просто обмежений час, і ми маємо виступити. Дякую. Одна теза з приводу руки пункту 1 .1. створення національної інформаційно-аналітичної системи забезпечення доступу до екологічної інформації. Що ми глянемо, вона передбачає включення до себе системи кадастрів, реєстрів і так далі. Далі, по плану, в інших цілях у нас є так само створення реєстрів кадастрів. Коли проводилося обговорення, ну, зокрема, в Західному регіоні і давалися зауваження з приводу цієї системи, то зазначалося е, десь. Е, Основним аспектом доступ громадськості і вже з тими коментарями, які ми отримали міністерство, ми тепер розуміємо, що пункт но, наскільки ми розуміємо, під пункт він як стосується, якась ця інформаційна система в першу чергу передбачена на громадськість. Пропозиція наступна: чи враховуючи, що вона включає кадастри і реєстри, можливо, є сенс. Доповнити цей пункт при розробленні та затвердженні цієї концепції створення національної системи, е, обов'язкову уніфікацію наявних систем і кадастрів і використання цієї системи, як громадськості, так і відповідно державними службовцями, і відповідно не дублювати функції в частині створення одних реєстрів для громадськості, інших для державних службовців, і відповідно дублювати, використовувати кошти ЄС. От спочатку йде. Бюджетна підтримка є. В інших пунктах це вже є кошти держбюджету. Це дасть можливість заощадити ті кошти, використовуючи одну систему. Ну і відповідно спрямувати їх на якісь. Я звертаю вашу увагу і увагу, колег. Що пункт 1.1.1 далі розкривається в пункті 1.1.4 те, про що ви говорите, і вже на те не виділяються кошти. Подивіться, будь ласка, де говориться, що створення на базі національної інформаційної системи захорону колишнього система охорони колишнього середовища приєднання до загальнодержавної автоматизованої системи, і головне приєднання до неї інформаційних ресурсів інших центральних і місцевих органів влади. А приєднання буде означати їхню адаптацію один до одного. І головне буде єдина система. Тому що ви правильно сказали, сьогодні е, збір інформації, який здійснює Держбодгос, е, гідрометцентр і інші там інспекції, колишні вони не завжди співпадають, і якраз завданням цієї загальнодержавної державної автоматизованої системи. Буде якраз з'єднати цю інформацію, і е, я думаю, що якраз це буде передбачати інформацію і для прийняття рішень, і для широкого заново абсолютно згоден з вами. Єдине, що тоді в такому контексті сторінка 24 таблиці врахування коментарів громадськості. Де пропозиція з координації цих систем вказано зауваження не враховано, різні бази даних слугують різним потребам, немає необхідності координації. Ну, я не знаю про ту відповідь, але головна проблема, яку громадські ставить завжди, і якраз, до речі, можу вам сказати принагідно, що зовсім недавно місяць назад в міністерство охорони вколишнього природного середовища на нарешті вона ще не оприлюднила ця база, але вона вже створена, де збирається інформація. З різних джерел, вона а, між собою координується, і це якраз та єдина система екологічного моніторингу, про яку багато років мріяли. Вона вже зараз в міністерстві нарешті створена, і якраз її не можна було. Єдину, якби вони не між собою не скоординовані. Ну, я не знаю тут по відповіді, це ж не є документ, якби не ну, то... <поставлення> да. Насправді йде мова, звичайно, про адаптацію всіх систем збору інформації. Хоча вони для різних потреб збираються. Ну, Це просто нормальне явище у всьому світі. Бо це екологічна інформація. Ну, тобто вона приймається ваша пропозиція однозначно. Прошу, будь ласка, Прошу Записані до пункту 1,5, Розроблення до 2016 року і реалізація стратегії екологічної для сталого розвідку. Є екологічна освіта і є освіта для сталого розвідку. А в пункти 1,5 але стратегія екологічного освіту для сталого розвитку залишена. В першу чергу було занесено в основні засади, і потім вже було перейти до національних план. Чи є зрозуміла ваше питання? На стані підготовки стратегії національних політики ці два питання були окремо розділені, тому що готували похідці, які знають різницю між. Освітою екологічною і освітою для збалансованого стало розвитку. на стадії обговорення тут в міністерстві. І в комітетах Верховної Ради залишалося. На стадії між першим і другим читанням це було внесено одним із депутатів Верховної Ради, і вже проголосовано в другому читанні стратегії. Тому змінити, якби насправді ми не мали можливості. Тому в національному плані дій, і про що говорила Олена Баща, ще на це увагу Ми спробуємо якось змікшувати, трошки пом'якшити цю дику різницю. Мінологічно, якої взагалі ніде не існує, якимось іншим способом. Тобто я просто вам обіцяю, що ми в національному плані дій це питання полагодимо таким чином, щоб люди розуміли, що ми знаємо про цю різницю. Дякую. Прошу ще що про я просив. Ні, це воно має відношення до цілі 1? Ясно, додати до розділу 1.6, окремий пункт 1.6.2. І такого Розроблення та впровадження в систему підвищення кваліфікації працівників ну, Міністерства охорони природи України та обласних департаментів, учбовий модуль, значення стратегічної екологічної оцінки, та підходи до його запровадження. Тому що не зрозуміло, якщо ми будемо впроваджувати проєкт, то треба, щоб була база, щоб ті, хто будуть це впроваджувати, мали вже якісь знання. А можна питання витрачати? Так. Працівники Міністерства Холоного... екології та природних ресурсів, так? Так. Хочу. А у них? Ну, і в територіальному органі. Ну, як в центральному органі, так і в обласній. Якщо це, скажімо, кола Іванович, тоді будемо далі думати. Є ще одна інформація. дякую за запитання, за композицію. Перед я він сказав про те, що ми практично працювали поголожені про міністерство ресурсів, що є деякі питання як узгодженості між міністерствами, між центральними особиною нашою владою. На сьогодні залишилося у нас чотири питання, які ще на сьогодні не узгоджені. Ми працюємо спільно з координаційною радою. Це перший етап реформи. Другий етап реформи почнеться після підписання указу про положення першого етапу реформи. Другому етапі реформи пропонувалася реорганізація на місцях місцевих форм. Так уже зараз піднімається питання членами карандаційної ради. Про те, що в першому етапі розглянути питання щодо територіальних органів Міністерства екології та природних ресурсів. ми категоричної формі наполягаємо на тому, щоб вони були в той же структурі, як вони зараз спережені у нас як відповідні територіальні органи в областях. Але губернатори, я складу. Так, але губернатори наполягають на тому, щоб ці органи підпорядкувати їм. Тому є три питання, три рішення цієї проблеми. Перше рішення, не залишається в нас. Ми на цьому полягаємо категорійські органіки зараз, лист на координаційну раду. Друге питання це буде рішення, зі якого ці органи відійдуть до державних адміністрацій. І третє, ми розглядаємо його, як кажуть, запасний варіант, компромісне рішення. Двоє не залишити. Це не вихід. То есть, дивіться, я вам озвучу. Тому я вважаю, це скушна пропозиція. Ми її враховуємо. Але я впевнений, що вона буде тоді так сказати, виконана, коли буде ну, не кажучи про те, що в загальному контексті по всім цілям і по всьому тексту ми маємо е, розуміти, що е, буквально е, в останні дні перед подачою національного плану дій він буде суттєво термінологічно змінений в зв'язку зі зміною назви міністерства, зміною структури міністерства, і інших центральних органів виконавчої влади. І їхніх їх положень структур. Тому тут будуть зміни, задачі, посили і таке інше. Я пропоную далі по цілям цього, якби вже не торкатися, а по іншим цілям, тому що це буде суттєві зміни. А що сто...